Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги два свіжих автомобіля. Дві автівки. Це Шкода Октавія в кузові А7 2018 року. Ось така лялечка. 1,6 дизель на автоматичній коробці передач. Ось така краля. Дуже класна комплектація. Версія Style. Стиль. І ось такий, друзі, Volkswagen Passat. Це є 2015 рік, 2.0 автомат, версія Highline. Так, зараз покажу, як, що до чого. Назву ціни. Все як належиться. Отже, перший варіант. Октавія 1,6 дизель на автоматичній коробці передач. По лаку, фарбу, покриттю зразу ж показую. 127, 125, 113, 112, 110, 142, 111, 191, кришка фарбована, 218, 101, 102, 113, 117, 117, 88 і 9, 115. Отже, так, лобове у нас замінено в 2022 році. У нас версія Style, у нас панорамний дах, хороша зимова резина. Оптика у нас топова, ледована, омивачі, передні, задні парктроніки. Так. У нас топова задня оптика. Електропривід кришки багажника. Досить місткий. Бачите, багажне відділення досить містке, музика Кантон, компресор. Так, друзі, 27 людей дивиться, один лайк. Хіба вам не подобається цей автомобіль? Амбієнт підсвіточка. Салон у нас комбінований. Тканина плюс шкірозамінник або екошкіра. Так. Класна сіточка. Супер. Так. У нас із підлокотником. Так, з підстаканниками. У нас датчик мертвих зон.
Чотири стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування. Ось як виглядає водійське сидіння на пробіг 203 тисячі. Так. У нас, друзі, адаптивний круїз-контроль. Датчик світла, датчик дощу, мультикермо, є підрульові перемикачі. Зараз заведемо. До речі, два ключика. Так. Пробіг 203 тисячі. По автівці. Так, зараз. По автівці давайте заведу. Двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь. У нас є також підігрів керма, тобто зимою це досить така додаткова класна функція. По автомобілю. Ну. Так, по автомобілю. Додаткові системи. Адаптивний круїз-контроль, Front Assist, Lane Assist є. Так, керування, адаптивне керування по смузі, тобто тримання в полосі, датчик мертвих зон, розпізнавання дорожніх знаків. Ну, друзі, скажу направду, це є топ. Це просто топ. Дуже багата, дуже багата комплектація. По сервісу зафіксували VIN-код. Ось, все збігається. Календарний 18, модельний 19. Якщо не помиляюсь, це є кінець. Зараз відкрию. Це є кінець. Так, кінець року. Виготовлення 9 місяць 18 року. Так. Передні, задні парктроніки. У нас є система старт-стоп. Ручник у нас звичайний механічний, дзеркало з автозатемненням. Фонова підсвітка може змінюватися. Ну, в принципі, дуже класне, дуже класне авто. 203 тисячі пробігу і, друзі, ціна. Ціна, я вважаю, вона мега і мега адекватна. А саме 15 тисяч 200 доларів. Один косметичний підкрас на цих девайсах. Я вважаю, що це дуже класно. І не пишіть, що це дорого. Бо це дуже і дуже адекватно. На автоматі 1,6 взяти на сьогоднішній день з пробігом 200 тисяч кілометрів, нехай навіть з одним косметичним підкрасом, але 15 тисяч 200 доларів це подарок.
Так, наступний автомобіль це в нас є Volkswagen Passat. Зразу ж по лаку, фарбовому покриттю перейдемось, покажемо. Ну, звичайно, що DSG. На всіх автівках стоїть DSG. Звична річ, не хоче з капоту починати. Так, не фарбоване. Все окей, 115. Так, 128, оце 189. Це крило заднє має легке підфарбування. І то воно так частично. Без шпаклю. 108. Так. Мега надійна коробка DSG. До речі, хто дивиться, може написати, чи коробка надійна, чи не надійна, в кого ламалася. Отже, один косметичний підкрас, заднє ліве крило по автомобілю. Так, у нас чистий 15 рік, лобове оригінал, антиблік, середній LED, передні, задні парктроніки, противотуманні фари, датчик світла, датчик дощу, хром, класні титанові диски 16 радіусу, оскільки Highline, бачите, відозмінена, друзі, відозмінена оптика, електропривід кришки багажника. Так, бачите, як цікаво. Такий коричневий салон, коричнева полочка. Так, в нас просто піна. Так, електрофаркоп. Теж для декого це мега і мега потрібна річ. Так, по салону, оскільки це є, друзі, Highline. Бачите, який декор, дерев'яний декор, амбієнт підсвіточка. І ось такий салончик. Що скажете? Так все коричневе таке, ну дуже цікаво. Трьохзонна кліма. У нас тут розеточка на 220, 12 вольт. Дуже, знаєте, сучасно дивиться. Так, 4 стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладення. Звична річ. Так, оскільки Німеччина, є присутній масаж сидінь. Ось як виглядає хайлайновський салон. Така, знаєте, добротно, якісно. Фіксуємо VIN-код. Зафіксували. Тут ще є така подушечка, вона може підніматися, висуватися. Так.
По автомобілю 220 тисяч, 222, так. Зафіксували. Так, все по-багатому. Все по-багатому. Ось як виглядає салон. У нас адаптивний круїз, у нас підрульові перемикачі, пелюстки, мультикермо, звична річ, навігаційна система, керування парктроніками. У нас є двохзонний клімат, також є присутній підігрів сидінь та підігрів керма. Коробка DQ250, шестиступка, мега надійна. Система старт-стоп, автохолд, електроручник. Так, по автомобілю це чистий 15 рік. Зараз заведемо. Так. Так. За PowerShift, коли завтра в нас приїдуть Форди і будете дивитись за PowerShift. Так, по автомобілю. По автомобілю у нас так. Ще раз зафіксували VIN-код. Так, і по асистентах. У нас, бачите, адаптивний круїз-контроль і тримання дистанції, і розпізнавання втоми. Друзі, дуже класний Passat, він мега, знаєте, такий сучасний. Біла стеля, такий коричневий, знаєте, і панель, і сидіння, і ось ці дерев'яні вставки десь надають преміальності цьому автомобілю. Ціна 16 900 доларів за цю автівку. Ось такий дуже приємно піано колір цих вставок. Ну, просто стан нового авто. Стан нового авто. Якщо вас, в принципі, цікавить що одне, що друге автомобіль, можете сміло телефонувати, як не як. Passat 15-го року, 222 тисячі пробігу, 2.0, дизель, автомат, DSG також за 16 тисяч 900 доларів. І, друзі, Октавія 18-го року, 1,6 дизель в дуже і дуже багатій комплектації, версія Style за якихось 15 тисяч 200. Дякую, друзі, що ви дивитесь. Підписуйтесь на мій канал. Цікавлять автомобілі, ВАГ-групи, можете сміло телефонувати до нас. Мене звати Степан, ми знаходимося 5 км від Львова. Наша стояночка у Дорошові. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.